Всім привіт! Всім доброго ранку. <laughs> Я нарешті з'явилася. Я приїхала. Я їздила, в общем, мене не було трошки. Ну, ви, хто мене давно знає, дивиться, то ті знають, куди я їздила. І я сьогодні вранці приїхала, бачите, з дороги, така ще вся втомлена. От ще стоять чемодан не розібраний, рюкзак. І зараз буду все це розбирати. Приїхала додому, а дома так холодно, у мене дев'ятнадцять градусів. Якби і на вулиці похолодало, і, в общем, і, і дома якось так прохолодненько. І зараз, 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 зараз піду щось буду собі снідать, готувати з дороги. А ще в мене сьогодні така ідея, ідея така фікс. Зараз же ж оцей розпродаж, Чорна п'ятниця, чи як вона там, тиждень, чорний тиждень. І, і не знаю, хочу ще з'їздити, подивитися, може ж таки я собі придбаю пральну машину. А, бо в мене сьогодні я то буду ще й працювати, але дівчинка там аж на вечір. О, тому, можливо, я ще сьогодні, в общем, і це хочу зробити. І, ну, в общем, оце такі в мене діла. І треба щось сьогодні їсти ще собі приготувати, і, бо тільки ж приїхала дома, шаром покати, нічого нема. Зараз піду скоренько собі якусь кашку зварю вівсяну, там пару яєць зварю, і буде в мене такий сніданок. Добре, якраз приїхала, помідори мої всі поспіли, <laughs> є що. В общем, це такі справи. Я зараз перевдягаюся, бо я тільки з дороги. Перевдягаюся і снідать готувати. Так, я вже, що я дома, поснідала, кави попила. <clears throat> Вийшла, зараз піду на нову пошту, заберу посилочку, там мені прийшла. Щось у нас там вдома, в нашому домі, щось произошло таке, не знаю, що відбулося там, але стоїть скора поміч, поліція. І я проходила повз поліцейського, і чую, він по телефону розмовляє, щось там питають дозволи, що там е, треба двері щось вибивати. Ну, коротше, щось не, щось не зрозуміло. Ну, це в, в другому під'їзді. Так, я зараз зайду на нову пошту, заберу посилочку і поїду в центр, таки ж подивлюся на ті пральні машини. Не знаю, якщо, якщо що, то може сьогодні куплю.
Трошки тут морозець, сніжок у нас трошки лежить. Я коли їхала тиждень назад, було ще на деревах листя, а це вже зараз нічого немає. А, ну тільки абрикоса так, а це груша, зелена так і стоїть. Щось не облетіла, не пожовтіла, нічого. От. Трошки підфарбувалася, а то, знаєте, щоб не такий втомлений вигляд був. Наче вночі і спала нормально, так більш, ну як можна в потязі спати, більш-менш. О, зелена ще груша. Так, все, йду на нову пошту. Я вже приїхала в центр. Щось незрозуміло, щось генератори скрізь працюють, чи нема тут світла. Може, аварія яка. Ой, ви знаєте, так у нас холодно, страшне. Я вже і шапку вділа сьогодні, і... але, мабуть, треба було ще теплішу куртку вдівати. Наче мінус чотири, але такий вітер поричистий і така якась сирість, і так якось холодно, страшне. Чи то ще організм не перестроївся з тепла в холод. Ой, я була ще де вчора в Польщі, то в Польщі тепліше, ніж тут. Тут нема, ну, тут у нас холодніше. Ой. І так якось холодно. Біжу зараз в Любаву, там комфі є, буду дивитися. Чому так е, спішу, е, тороплюся, тому що це ж Чорна п'ятниця і гарні скидки, знижки. Знижки гарні. І тому й хочу взяти собі пральну машину. От. А завтра я працюю, у мене не буде коли, а там вже кінець Чорної п'ятниці, бо це ж на тиждень тільки. Тому думаю, так, сьогодні. Сьогодні треба це зробити. <laughs> Тому й біжу. Приїхала я вже в, в Любаву, наш центр. О, тут, як завжди, всяка всячина продається. Зараз хочу зайти в Комфі, зараз гляну тут, що по чому, які є пральні машинки, так щоб зорієнтуватися. Ну, тут якби повно всього. Ось є Вірпул. Я передивлялася потрошку якби по інтернету, і от такі я таки на Вірпул якби на, налаштована. Самсунги вони такі наче дорогі. А Вірпул це і е, Польща їх збирає. Ось є Вірпул.
А, оце якраз ця модель, що я її і думала брати. Ось вона. Я подивилась по ній, відгуки гарні. дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, да, а була п'ятнадцять шістсот. Оце ось вона така. Мотор, мотор на десять років гарантії. Ну, у мене тут знайомий працює, і ви знаєте, я спитала, чи це реальні скидки, чи так, тільки для Чорної п'ятниці. Він ка-, він сказав, що ні, реальні с-, реальні знижки. Оце. Ну, <laughs> знаєте, хто зна, м, не знає, чи вірити, чи ні. West Frost, оце турецька фірма. Не знаю, як вони. Best Frost. От, у мене кондиціонер West Frost. Іначе нічого працює. Горенія. Теж зараз одинадцять. одинадцять, а була п'ятнадцять тридцять. Ну, все, все, оце, ви знаєте, дивилася, то, е, зборка все Китай, Китай, Китай. Вестфрост, от, ой, Вестфрост Турція і Вірпул Польща. Ну, в общем, це таке. Зайшла я тут поряд е, в Єву, а мене мама попросила купити їй крем для обличчя. Та я ось взяла два. Зараз тут такі знижки гарні. Ага, і вона мене попросила ще пасту зубну. Це вона любить оцю сигнал. Їй оце підходить отака паста. От зараз, зараз вже на все акції. То, думаю, треба взяти. Треба ще подивитися зараз, якщо і фарба є моя для волосся по знижки, теж візьму. О, треба користуватись моментом. Так, а ну зараз мені цікаво, чи тут є знижки, чи нема знижки. Ну, є. сто двадцять сім гривень. Ось моя фарба. А я її останній раз брала сто п'ятдесят з чим, да, сто п'ятдесят дев'ять, отак, да, і вона і була. Зараз <clears throat> візьму, <clears throat> хай буде ще й таке, і на касу. Фух, добралася я додому, все вже <laughs> нарешті. Ну що, можете мене привітати, я купила собі пралку. <laughs> Я купила собі ту, що я якби і намітила, Вірпул, ту, що я показувала, ту таку купила. Е, вони мене, звісно, там, наче, знаєте, як налаштовували, що краще взяти Samsung, е, і те, і се. Ну, я ж дивлюсь теж ще по своїм коштам, розумієте? Наче там і не так багато різниця, чотири тисячі між тою, що я взяла, і тим Samsung. Ну, мені ж їх платити.
Так, що я ще купила? Заходила, що то я вам казала, на нову пошту. Забрала каву собі цієї, цієї ж компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це нова кава Ефіопія Ханбелла. Я ще не, не куштувала такої. Ну, покуштую, тоді скажу. А, так. І що я? Зайшла там же ж, я була в Любаві, там сільпо. То я зайшла там в сільпо. Заразом е, трохи купила додому щось поїсти, бо завтра в мене вже буде Деня. Взяла йому вафельки такі солоденькі. Е, і зайшла, купила там кілограм крилиць такі обрізані, знаєте, без оцих, без верхніх частинок. Ну, таке щось на супчик, і щоб були. І взяла ще, взяла ще фаршику теж. Ну, щось же ж, щось треба ще готувати. Фух. І ви знаєте, оце вже приїхала додому і така відчула вже втому, таке ж як-не-як. Ну да, вже скоро, тридцять п'ять хвилин третьої. От. Ну, а те, що я там купила, то я ж вам показувала. Це мамі крему такий взяла один, е, зубну пасту мамі взяла, собі взяла фарбу, поки вона по знижці. І мамі ще отакий кремчик взяла, теж там е, жіночка, ну, казала, що бере для мами, яка дуже їй подобається. Ну, то я думаю, ще й такий візьму. Ну, в общем, оце і все. Тепер перевдягатися, відпочивати, скоро працювати. І мені, якщо чесно, вже більш нічого не хочеться робити. От, ну, в общем, чимось займатися. Чимось займатися. Так що тепер у мене е, задача X, куди діти стару пралку, е, тому що вона, ну, не варіант, вона нікому на, ну, не нужна. Е, тому що це ще, ну, ти їй вже тридцять три роки, але там вона на, настояща, японська, і вона хороша, там мотор хороший, то не знаю, може, може зять собі забере той мотор з неї, а те все викинуть. В общем, будемо думати. На коли доставка буде, ще не знаю, але вони мені повинні зателефонувати.
Отак от. А коли буде, вже тоді й буде. От. Знижка на неї, я не пам'ятаю вже, бо я оце ж не, не виспана, то знижка на неї, я не пам'ятаю, чи казала, чи ні, три тисячі п'ятдесят п'ять гривень. Ну, гарні знижки. Ви знаєте, я зайшла тоді в Комфі і подивилася знижки там на пилососи, оці, знаєте, такі, що з ручкою, ото великі, так там знижка є по десять тисяч. Був двадцять три, там можна купити за тринадцять. Там такі знижки на них дуже великі. І людей прям багато ходить, прям людей дуже багато, всі ходять, щось купують, щось дивляться, щось. Ну, в общем, оце так. Ну, тепер я вже буду хоч з нормальною, я надіюсь, що буде в мене нормальна пралка. Що не буде це для мене трешняком кожен раз, як треба щось прати. Я вже і відпрацювала, намагаюся якось нагрітися в хаті дев'ятнадцять градусів, <laughs> якось так не дуже тепло. І вітер, мабуть, ще й за того, що вітер на вулиці, і мінус п'ять, і за цього якось так прохладновато. Наче батарейки, я вже і відкрила і штору повністю, якби відкрила ось, щоб тепло наче йшло сюди краще. Ну, і наче такі, ну, знаєте, батареї не такі, щоб прям рукою не дотронуться. Ні, рука свободно лежить і не, і не пече сильно в, в руку. О, ну так, прохладнувато в хаті. І я оце залізла ось під одіяло тут, наділа оцю шубу свою і питаюся нагрітися. Зараз піду ще, мабуть, чаю собі зроблю гарячого. І сьогодні буду, сьогодні в мене відпочинок, бо нічого більш не буду робити. Думала, що може щось їсти, готувати. Ні. Прийшло мені вже повідомлення, що завтра мені повинні вже доставити, наче як пральну машинку. От. Буду надіятися, що так і буде. Ну, доставка стоїть на завтра. Побачимо. Там вже пишуть мені коментарі: Таня, ви де ділися, де потерялася, загубили Таню. Все, Таня знайшлася. <laughs> Таня знайшлася, все в порядку, все добре в мене. От, все добре. Знову починаються оці будні, одне й те саме, робота, магазин, <laughs> Дениса в школу, одне й те саме. Так що це таке. Вареники там взірвали мій інтернет. Я дивилась, там вже було чи сімдесят шість тисяч, чи скільки переглядів, скільки коментарів. Божечки, страшне. І хто які. І погані, і хороші, всякі різні. Ай.
Мабуть, я ж кажу, із-за того, що вистав- попало відео в рекомендовані, і оце стільки переглядів набрали. <clears throat> От. Ну, у мене ще є бажання приготувати суп з галушками. <laughs> Може, і галушки попадуть в рекомендовані, але там галушки незвичайні. Я ось м, не знаю, я і завтра працюю аж до вечора. Може, в суботу я зварю і зніму рецепт. Супчик виходить дуже смачний із-за тих галушок. Там галушки нез- незвичайні такі. О, то от зніму той рецепт супчика, зніму обов'язково вам е, покажу. І на сьогодні все. Сьогодні маленьке таке відео. Я вам просто <laughs> показалася, що я є, все зі мною добре. Пральну машинку купила, все супер. Буду я тепер як білий, як біла людина з пральною машинкою нормальною. Тільки ще стару десь треба діти. Е, От, а якщо завтра привезуть, а на вихідних, там, якщо, може, Саша приїде, ну, зять підключить мені, і все. І будемо робити експериментальну, ну, прання експериментальне. Будемо ви- випробовувати її, там шістнадцять програм, хай Бог милує, сохрани скільки. А, так що це таке. Все, на сьогодні все. Зараз змонтую вам відео, виставлю. <clears throat> Всього самого найкращого і буду сьогодні відпочивати. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.